Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби окупанти завдали 72 удари по прифронтових населених пунктах нашої області. Внаслідок російських обстрілів зруйновано житлові будинки та об'єкти господарювання. Тим часом, за інформацією Інституту вивчення війни, ЗСУ прорвали оборону росіян на заході Запорізької області та просунулися на 2,5 кілометри на схід від Роботиного.
На Таврійському напрямку сили оборони системно вибивають ворога та мають певний успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. За останню добу втрати ворога вбитими та пораненими склали майже дві роти. Знищено 13 одиниць озброєння та військової техніки противника, зокрема вертоліт К-52, РЕБ «Борисоглєбськ», БПЛА «Орлан-10» тощо.
На Запоріжжі головні зусилля ворог зосереджує на запобіганні подальшого просування українських військ. Окупанти завдали авіаудари по околицях Новодарівки, Левадного, Малої Токмачки та Оріхова. В цілому противник здійснив 23 авіаційних ударів. Це значна цифра, що вказує на перевагу в небі. При тому, що противник 17 разів завдав ударів дронами «Камікадзе».
Попри важкі бої, нашим воїнам вдалося евакуювати двох побратимів з танкової бригади, що були в кількох метрах від позицій ворога. Один з них зі складним пораненням. Аеророзвідники з бригади «Карадаг» за допомогою дрона доправили воду та ліки нашим пораненим бійцям, а згодом вказали маршрут для евакуації. На ЗАЕС стає все більше спеціалістів, яких терористи завозять. При цьому вони не мають відповідного ліцензування та не проходили навчання.
Той персонал, який був завезений, він не є ліцензованим, він не є тренерований, він не проходив тренування. І тому ось дії персоналу, який не відповідає там технічно, не відповідає параметрам ліцензування, вони можуть наробити якоїсь шкоди на четвертому або п'ятому енергоблоці.